Баді не виглядає як кіт зі смітника, а виглядає як домашній муркотун. Дивіться, який красень. Він, а ну лапку йому попробуй, він там щось уперся в тебе, так він гарно так складає лапки, так біля, коли ніжиться на руках. Любить ласку, любить тепло, шукає свою сім'ю, тих, хто будуть його любити. Ми хотіли його прилаштувати, але зараз важко дуже е, беруть тварин, то ми після стерилізації лікування випустили його біля перетримки. Але він нікуди від нас не йде. Чому? Тому що ми насипаємо корм своїм, бездомним, <laughs> вуличним, сусідським.
Ну, вже, да, троє на перетрим... Ну, живуть на вулиці біля перетримки, отак.
Приходять. Четверо. Раз, два, три, чотири.
Ну, чотири то сусідські, походу, приходять їсти.
<laughs> А п'ять, то з тим п'ять.
Ну, тут дуже... Ой, я вже не знаю.
<laughs> Лена вже запутала.
У нас Роні, Баді і Лола такі, що, ну, на вулицю, на вулиці, так якби, але можуть заходити, да.
Так, сіренький приходить, да.
Заходять в хату. Ну, це навіть з хати не хоче виходити, тому що, ну, подивіться, він таке чувство, що він десь в квартирі був, тому що, ну, взагалі якийсь кіт на вулицю не хоче, якщо інші біжуть, а він таки подивився, зачем воно мені треба, я краще буду в хаті сидіти.
<laughs> Да-да, да, до речі.
Так що ось такий він класний.
Так.
Ну, ми забирали його з наміром стерилізувати, ми думали, що це кішка, боївся котиком.
Так.
Ловили його на котоловку, бо він боявся, на сміттєзвалище за містом десять кілометрів, щоб ви розуміли. Це не в межах міста, що він там міг кудись прийти і прибитися. Ні, то люди ціленаправленно вивезли його туди. Це ж треба було доїхати туди, <laughs> слухайте, щоб вивезти.
На смітник.
Ну, тобто витратити час, да?
Не крутись.
І щоб на, на смітник його туди вивезти.
<laughs>
Ну, і ми планували його стерилізувати, випустити біля перетримки, щоб він пішов, сам знайшов собі сім'ю. Ну, <laughs> да, не, не все так, як ми думали, вийшло.
Найшов він нас.
Тепер він тут живе і тепер він потребує дому. Дуже, бо він дуже класний кіт, дуже ласкавий.
Да, дивіться.
Зі всіма подружився, і з Роніком, і з Лолочкою, да.
Не б'ється, нічого такого не робить. Ходить в туалет, запорпує гарно. Він спочатку, знаєте, як коти зазвичай какають чи пісять, вони спочатку там е, сходили, а потім загрібають. А цей навпаки, спочатку робить ямочку, туди робить свої справи, а потім все закриває. Це означає, що він дуже чемний. Да? Каже, я буду у вас е, в лоточок гарненько ходити в туалетик. Дивіться. <laughs> Ти як знаєш, про що ми говоримо, да? Каже, заберіть мене в сім'ю, приїдьте за мною.
Молоденький, котик молоденький, рочки два, може, до двох, отак.
Да, молоденький. Він, хоча він, дивіться, гарно виглядає, дивіться, як шерсть блистить у нього, пузик є у нього там.
Угу. Ну, він там недовго пробув, бо ми там часто буваємо, ми сміття вивозимо туди. Він недовго пробув. Він одразу виліз.
Ми, ми бачили тільки білого, потім, коли приїжджали, ми побачили чорного і чорного з білим, ну, ще хтось.
Ну, вже більше ми не бачимо чорне з білим, да.
Ну, ми, да.
Ну, більш дикуватий він не підходить.
Ось, то ми е, хочемо його прилаштувати в сім'ю, хочемо для нього знайти хороші надійні руки, людей, які будуть про нього дбати, не підведуть, не викинуть на вулицю. Тож, кому сподобався котик Баді, Або хтось його називав вугликом у нас, хтось.
Так. <laughs> Ну, це я думала, ну мені важко вуглик, то я переназвала.
Да, дивіться. Вуглик, каже, я не вуглик, я Баді краще буду, каже.
Відправляємо за кордон, та документи десь робляться три місяці, він вже від сказу вакцинований, тобто десь буде приблизно три місяці часу займається.
Да?
Так що без проблем все зробимо, те, що вам треба, і відправимо.
Тому, якщо ви захочете, пишіть нам. Чи то з інших міст України, чи з-за кордону. Поширюйте, будь ласка, наші відео, підтримуйте стерилізацію, вакцинацію, лікування, корм, перетримку, бо це все кошти, які потребуємо, збираємо. Я вже говорив в попередньому відео, що <clears throat> якщо лікування, на яке люди більш активно скидають кошти, це може бути там протягом тижня і потреби, то корм потрібно кожен день, да, і годувати. І ми от поїхали пару разів до цуценят, і вже і собакам ще <laughs> треба корм, бо тому що собаки на вулиці, ну, голодні бігають, ви бачили, як там і домашні бігають навіть, да, яких відірвалися на цепу чи ще щось, і вони бігають такі голодні, що хватають цей корм. Да? Баді каже, всі хочуть їсти. І я теж хотів їсти, а зараз я вже маю де їсти, але хочу, каже, краще в дім. До когось, хто тільки мені буде давати, каже, їсти, а не то всім підряд ділитися. Ну, але гарно ладнають з усіма, так що я думаю, навіть у кого є в сім'ї котик чи киця, то він буде, ну, гарно себе поводити. Дякуємо усім, хто нас дивиться, підтримує. До нових зустрічей. Всім пока.